Я буду перший комік, який приїхав в США, і перший комік, який вернувся в США, що теж важливо. Ну, після Зеленського, звичайно. Він раніше мене виступав і вернувся, правильно? Ну, теж міг би якби сказати: «Нет війни». Так, дякую, що прийшли. Хто взагалі, а які були ці питання, хто вперше на стендапі, чи не були ці всі питання, чи ні?
Ні.
Хто вперше на стендапі, поаплодуйте, хто вперше взагалі?
Ну, по телеку не считается.
А де ви раніше були? Я 10 років займаюся. А хто, до речі, тут уже прям живе давно, поаплодуйте? Хто? Добре. Музику можна притушити, да, $100 один, $100 два, $100 2,5, $100 2,5, $100.
150 тоді краще.
Ви перебили саму себе? Це є справжня битва. Когось перемогти. А перемогти саму себе! Як вас звати, пані? Як? Вікторія. Переможниця з грецького. Добре. $150 один. $150. Вибач. Пані, як вас звати?
Валя.
Валя, чим займаєтесь? Чим займаєтесь?
Айтішниця.
Ай, нарешті ми знайшли тебе! Програмуєш на якійсь мові програмування?
Різне всяке.
Яка мова твоя улюблена?
Українська.
Хорош! Хорош! Ти знав, куди я веду. 200 баксів один, 200 баксів два, 200 баксів два з половиною. Tell me why it's nothing like. 200 баксів два з ниточкою, 200 баксів. L. Можу розтягнути. До XL. 200 баксів два з половиною, 200 доларів. Три продано, дякую. Щоб сразу бачити своїх, без, ну, яких пояснень. 200 доларів один. 200 доларів два. 200 доларів. А тебе ж не пакет, ви серйозно? Два з половиною. 200 доларів.
Витримує 12 кілограм.
Що-що?
Витримує 12 кілограм.
Витримав 12 кілограм, до речі, не 7. 2 на... До хуя, до речі. А ти ж піднімеш ставку, чи ти просто так сказав якось?
25 паунд.
А, ну ладно. Добре, 200 доларів один, 200 доларів два. Ну поборіться з ним хтось, давай, 200 доларів два з половиною. 200 доларів. Три продано, добре, дякую. Да, сталева сотня, це 67 окрема ОМБР. Окрема ОМБР, я вже запутався.
З Філадельфії. Механізована.
Механізована бригада. Так, це прикраси, які виготовляють з відпрацьованих гільз, які вони працювали на своїй роботі. Як правило, їх виготовляють хлопці, воїни у вільний від бойових задач час. Зараз вони перебувають на позиціях біля Часового Яру і у вільний час, що встигають робити ось такі прикраси. Ніхуя собі, вони, звісно, вау. Ось така от прикраса, ну, на ключик можна повісити, можна, в принципі, добре.
Я ще його провіз через всі ці кордони, це не просто було, якщо чесно. Скільки? 150, добре.
500.
$500, добрий вечір. Як вас звати, пані? Як? Уляна, чим займаєтесь, Уляна?
Я журналіст-фрілансер.
Ви журналістка, фрілансерка, гарний фрілансик у вас. $500 один. $500. Ви прям зняли, люди такі, ну, блін. <laughs> Ну і бабки є. $500 один, $500 два, $600. Як вас звати? Я кажу, Саша, ви кажете, ням-ням. Саша! Не знаю, як вам, мені весело. $600 один, $600 два, $600 два з половиною, $600 два з ниточкою, $600. Може, скарбничку подивишся теж. $100 три продано, дякую, ваші оплески. Так, я вперше таки розіграю шматок російського шахеда 136. Shutdown in Kiev, March 2024. Отак. І доставили сюди. Ось такий лот, виставковий вам. Стартова ціна, кажіть, яку 500 від Саші, добре. $500 один. $600 один. $1000 від це Олеся, правда? У вас нічого собі, Олеся, хорош. $1000 від Олесі один. $1000 від Олесі два. $1000 від Олесі. Від Олександра 1500 сразу? Хорош, Олександру, хороший крок. Надо вчитися. $1500 один. $1500 два. $1500 два з половиною. 1500.
Дві.
Новий гравець. Як вас звати, пані? Саша. А ви чим займаєтеся, Саша? А знов Саша? Саші багаті піздець в Вашингтоні. Ви тут на вас тримається <laughs> економіка. Чим займаєтесь, Саша? IT. Я понял. <laughs> $2000 один. $2000 два. $2000 два з половиною. 2000. Ви на такому цікавому ходите? Ну ладно. $200 один. $200 два. 2200 доларів. І знову Олександр. 2500. Олександре, знов битва з Олександрою. <laughs> Той раз ти не виграв, здається, да? О, ще одна битва. 2500 ви сказали, да? 2501. 2502. Ні. Дві скільки? 2800. Обов'язково Олександр, 2800! Хорош, Олександра! 801. 802. 3000 від Олесі. Оплески Олесі! Ніхуя собі, Олеся! Я кажу Олеся, ви кажете, ого! Олеся! Олеся! Олеся!
3000 доларів від Олесі. Один. 3000 доларів від Олесі. Два. 3000 доларів від Олесі. Три продано Олесі! Дуже так тобі ага, ну, зрозуміло. Поясню правила. Ми на подкасті називаємо ваше ім'я, прізвище і кажемо, що ви найкращий українець Вашингтонщини. На вас тримається Вашингтон, ви моральна опора, ви база, ви фундамент Вашингтона. І ще в цьому турі я збираю ці згадки в усіх містах. І в кінці ми робимо такий колаж фотографій вас і розміщаємо під табличку «Гуртом та вщент». На одному з подкастів будуть ваші фото висіть весь випуск. Буде, поняли, концептуально. Гуртом та вщент разом з вами збираємо гроші на допомогу Україні. Ось такий, плюс ще згадка від Притули, що ви найкраща людина в світі. Ось така такий лот. 200 баксів один є. Погнав.
250.
250, добре. 300. 300 доларів один. Яка почка? Покажіть, ну я не знаю, наскільки вона потягне. <laughs> 300 доларів один. 300 було чи скільки? 250? А 300 було. 300 доларів один, 300 доларів два, 300 доларів два з половиною. Сергій Притула і я про вас кажемо, як про найкращу людину Вашингтона. Він так це медово каже, я ж заздрю, якщо чесно.
310.
Хорош. 350, 400, 400 доларів один, 400 доларів два, 400 доларів два з половиною, 400 доларів два з ниточкою. Денис, Денис 500, добре, Денис 500 один, 502, 502 з половиною, 550 від Саші один, 552, 550.
500. Шоу 550. Давай за 1000.
А давай за оплески Денису, в нього, ну, купюри по 1000 гривень, по 1000 доларів, йому так зручніше ставить. <laughs> 1000 доларів один. І пакет, до речі, йде разом з цією, ну, на секундочку. З Канади, Ігор, канадський пакет. 1000 доларів, згадки пакет один, 1000 доларів, згадки пакет 2, 1000 доларів, два з половиною. Саша задумався чи ні? 1000 доларів.
Та мені попереднього пакету.
<laughs> 1000 доларів. Три продано Денису. Оплески Денису. Дякую, все, це все. Ні, реакція. О, ви, клас! <laughs> Передачка Притули. <laughs> Вибачте. А це можна продавати чи ні? Десь? Хорошо, так. Або я продам це в Нью-Йорку, вибачте, якщо що. <laughs> Все, це все. Дякую, що прийшли. Розходимося, але я буду тут. Платимо за лоти і хто хоче, фоткаємося. Дякую, гарного вечора.